Сучасне суспільство не може уявити своє життя без онлайн-спілкування. Ми звикли, що соціальна мережа – це один зі способів спілкування з людьми не тільки на відстані, а й буквально поряд. Ніхто вже й не уявляє своє життя без цього засобу комунікації. Соціальна мережа – це мережа людей, які зустрічаються в інтернеті для спілкування, розміщуючи інформацію та зображення, залишаючи коментарі чи надсилаючи повідомлення. Учасники можуть розширити свої особисті та ділові контакти, зв'язавшись з іншими на веб-сайтах соціальних мереж та в додатках. З одного боку, соціальні мережі є безцінним винаходом, але ставши прогресом для людства, вони стають регресом для кожної окремої людини. Соціальні мережі, якими щодня користуються мільйони людей у всьому світі, негативно впливають на психіку, викликають депресію, почуття самотності. Наше життя вирує все швидше та швидше. Інтернет уже зараз став невід'ємною його частиною. Цілком ймовірно, що у найближчому майбутньому всесвітня мережа повністю замінить усі інші засоби зв'язку. Та давайте зупинимось на мить і замислимось, чи дійсно ми хочемо провести все життя у віртуальному світі. Бачити аватарки замість живих облич, смайлики замість живих посмішок. Врешті-решт, як та на що витрачати свій власний час – це вільний вибір кожного. Але пам'ятайте, що інтернет – це лише інструмент, яким ви користуєтесь, щоб отримати відповіді на свої питання, підготувати реферати та доповіді. Спілкуєтесь, якщо між вами величезні відстані. Вчіться користуватись інтернетом із розумом. Правила користування інтернетом. Не повідомляй про себе і батьків приватну інформацію. Не висилай незнайомим людям своє фото. Не вір всьому, що кажуть про себе віртуальні знайомі. Обмежуй свій час роботи та ігор в інтернеті. Батьки мають знати, чим ти займаєшся, коли сидиш біля комп'ютера. Не ображай інших в інтернеті. Тримай пароль комп'ютера у таємниці. Якщо опиняєшся у складній ситуації, поговори з батьками. Соціальні мережі – це зручний інтернет-сервіс, якщо ним не зловживати, завдяки якому у нас є можливість ділитися досвідом, відкрито висловлювати свою думку, розповідати про своє життя, демонструючи себе у всій красі, обмінюватися інформацією, підтримувати зв'язки і знаходити нових друзів. Однак слід пам'ятати, що тепло справжнього дружнього спілкування в реальному житті не замінить навіть найкраща віртуальна дружба. Гаджет може стати другом або ворогом, може допомогти в біді, а може додати купу проблем, може допомогти знайти однодумців, а може призвести до самотності.